Люди – дивні створіння. Ми потребуємо сонячного світла, але час від часу знаходимо місця для проживання, де по півроку може не бути ні промінчика. Та, на щастя, ми вид розумний, тому можемо вигадати, як перехитрити організм та штучно вирішити проблему падіння рівня серотоніну та вітаміну Д у таких випадках. Що ж саме вигадали жителі норвезького міста Р'юкан, яке півроку затіняє висока гора? Навіщо було розбудовувати місто у такій вузькій міжгірній долині та чому його називають пам'ятником норвезькій промисловості? Яким чином Рюкан могло допомогти німцям перемогти у Другій світовій війні? Ви на каналі про географію, не забувайте підписуватись та тиснути вподобайку, щоб це відео могло побачити більше людей. І почнімо! На початку дев'ятнадцятого століття королівський геолог Єнс Есмарк виявив водоспад, який зараз має назву Рюканфоссен. Він одразу повідомив королю Данії та Норвегії Фредеріку шостому, що він відкрив найвищий з усіх відомих водоспадів у світі. Не розумію, звідки ця впевненість з'явилася, втім йому можна пробачити. Водоспад дійсно неперевершеної краси, що могло спотворити його реальне сприйняття. Насправді висота падіння води становила лише сто чотири метра, тому Есмарк трохи перебільшив. Першими людьми, які побували на водоспаді після науковців, були художники. Відомі дансько-норвезькі митці Юган Крістіан Даль та Йоганнес Флінто першими намалювали Рюканфоссен. Після них це місце стало привабливим туристичним об'єктом для європейських вищих класів, які приїжджали подивитися вживу на прекрасний пейзаж, зображений на їх картинах. Окрім цього, тут ще й можна було активно провести час, наприклад, катаючись на лижах. Гостем Рюкана одного разу був Жюль Верн, який зупинявся тут в тисяча вісімсот шістдесят першому році під час подорожі Норвегією. Долина Вестфьорд, що тягнулася від водоспада до двадцятого століття, була заселена бідною фермерською громадою з понад сто людей. Бідність регіону закінчилася, коли права на водоспад викупив норвезький підприємець Сем Ейде. Виявляється, можна було викупити цілий водоспад. Сем Ейде був норвезьким інженером та найбільшим підприємцем своєї країни. В тисяча дев'ятсот п'ятому році він заснував компанію Норшк Гідро, яка й по сьогодні залишається найбільшим виробником гідроелектроенергії в країні. Але починали вони з виробництва добрив та сільськогосподарської продукції, які на початку двадцятого століття користувалися величезним попитом через стрімке зростання населення. У тисяча дев'ятсот шостому році Норшк Гідро почала планувати виробництво калійної селітри для добрив шляхом окислення азоту з повітря. У долині Вестфьорд побудували перший завод важкої промисловості в Норвегії. Так як такому виробництву необхідно багато електроенергії, на водоспаді вирішили побудувати ГЕС, яку назвали на честь найближчого містечка до водоспаду на той момент – Веморк. Міста Рюкан як такого ще не існувало. На зведення ГЕС Веморк витратили понад двісті мільйонів крон, що дорівнювало двом річним національним бюджетам країни у ті роки. Величезна кількість електроенергії змогла дати кілька тисяч градусів для печі, завдяки якій з повітря отримували концентрований азот. З нього і виробляли добриво. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році була експортована перша продукція. Навколо нових промислових об'єктів, як це зазвичай і стається, поступово розбудовувалося місто. З'явилися перші будинки для робітників, магазини, лікарня, пожежна охорона, місцева ратуша та залізнична станція, яка з'єднувала Рюкан з портами, де відвантажували добриво. Фактично, компанія Norsk Hydro перетворювала Норвегію в індустріальну країну, якою та до двадцятого століття не була. У місті збудували навіть молокозавод, щоб жителі міста отримували свіже молоко. На тисяча дев'ятсот двадцятий рік Рюкан став промисловим районом, де проживали десять тисяч жителів. Туди приїжджали не лише норвежці, але й фіни, шведи, данці. В тому ж році місто офіційно отримало свою назву. В перші десятиліття характерною ознакою міста було його класове розділення за професіями, що виражалося у кращому розташуванні будинків. Поки житлові будинки в місті належали компанії, яка і фінансувала їхнє будівництво, директорам та інженерам заводів виділяли житло вище на схилах гір, де сонце навесні з'являлося першим, а восени зникало останнім. Тоді як будинки звичайних робітників розташовувалися прямо внизу долини. Коли Norsk Hydro продала більшість своїх будинків, таке чітке класове розмежування існувати перестало. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Рюкані з'явилося виробництво водню, яким також займалася компанія Norsk Hydro. Побічним продуктом цього виробництва була важка вода. Молекула важкої води відрізняється від усім нам відомої молекули звичайної води тим, що вона має замість двох атомів водню два атоми дейтерію, тобто важкого водню. Важка вода має інші хімічні та фізичні властивості, наприклад, трохи вищу температуру плавлення та кипіння у порівнянні зі звичайною водою. В наш час її можуть використовувати для сповільнення нейтронів у ядерних реакторах, в лабораторіях та медицині. Майбутній норвезький нобелівський лауреат з хімії Отт Хассел зазначив, що компанія Norsk Hydro фактично володіє єдиним регулярним виробництвом важкої води в Європі. Дивно, але компанія про це не знала. Важка вода була необхідною складовою атомної бомби, яку ще поки що не розробили, тому цей факт був надзвичайно важливим. Через цей завод маленьке норвезьке містечко Рюкан стало справжньою мішенню під час Другої світової війни. Норвегія потрапила під німецьку окупацію, а Третій рейх саме розробляв ядерну бомбу. Щоб у німців нічого не вдалося, промисловий об'єкт неодноразово піддавався диверсіям, які здійснювали самі ж норвежці, та бомбардуванням союзними силами.
Коли в Рюкані вже були німці, в жовтні сорок другого року на захід від міста було скинуто чотири норвезьких парашутиста. Усі вони були місцевими хлопцями і добре знали долину. Їхнім завданням була підготовка до диверсійної операції та передача інформації англійцям. Вже через місяць з Англії відправили британську диверсійну групу з тридцяти чотирьох навчених людей задля знищення заводу важкої води. На жаль, ця спроба була невдалою. Один планер з людьми розбився в горах, а інший не зміг правильно приземлитися. Частину англійців німці розстріляли, а групі з виживших довелося зимувати у суворій сніговій пустелі, харчуючись залишками сухпайків та м'ясом диких північних оленів, яких вдалося вполювати. Вони навіть їли їхні нутрощі, щоб отримати усі необхідні мікроелементи. В лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року ще одна група спеціально навчених норвежців доєдналася до англійців, які чекали їх понад три місяці. Вони оминули німецьку охорону, дісталися до контейнерів з важкою водою та заклали вибухівку. На цей раз групі усе вдалося, і попри глибокий сніг та темінь, усі благополучно повернулися назад. Та за півроку німці відбудували завод наново, але ненадовго. С Ш А розуміли, наскільки це небезпечно. Створення Німеччиною атомної бомби могло б призвести до того, що вони б виграли війну. Тому шістнадцятого листопада сорок третього року сто шістдесят американських боїнгів Б сімнадцять злетіли над Рюканом та розбомбили і електростанцію, і завод. Залишки важкої води, яку німці спробували евакуювати до Німеччини, остаточно знищили на озері Тінсьйо. Вантаж якраз перевозили поромом, який від вибуху затонув за лічені хвилини. Після війни компанія Norsk Hydro продовжувала працювати, виробляючи вісімнадцять відсотків світового обсягу добрив. По-справжньому потужна компанія в усіх сенсах, яка розвивалася у зовсім невеликому норвезькому містечку. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році виробництво добрив перенесли на інші, більш сучасні заводи країни. І Рюкан поступово став втрачати статус промислового міста. Станцію Веморк замінили новим об'єктом за горами в сімдесят першому році. Тож сьогодні приміщення старої гідроелектростанції служить музеєм та промисловою історичною пам'яткою. Під кінець двадцятого століття місто почало усвідомлювати, що треба шукати інше джерело доходів. Хоч деякі промислові заводи все ще працюють в Рюкані, найбільші були закриті або перенесені. Виявилося, що найкращою прибутковою галуззю міста може бути туризм, а Рюкан активно почав виборювати статус всесвітньої спадщини ЮНЕСКО для своїх промислових підприємств, які у свій час представляли другу промислову революцію. В дві тисячі п'ятнадцятому році вони своєї мети досягли.
Щодо мене, то я також щодня крокую до своєї мети зацікавити якомога більше людей вивчати нашу планету. Щиро дякую тим людям, які мені в цьому допомагають. Донатори, підписники на BuyMeCoffee та спонсори на YouTube. Завдяки цим людям я можу працювати та регулярно випускати відео, які, я сподіваюся, навчають чомусь новому. Якщо після усіх донатів на Зе Ес У у вас залишається бажання та ще й можливість підтримати український YouTube, велика вам дяка за це. Без перебільшень, ви його рушійна сила. На піку свого розвитку в місті Рюкан проживало дванадцять тисяч людей. Але зараз мешканців стало майже у чотири рази менше. Завдяки грошам можна збудувати та змінити у місті все, окрім висоти сонця. Хоч це в результаті також вдалося залагодити грошима. Зверніть увагу на те, як світить сонце. Місто розташоване між горами в долині Вестфьорд, яка тягнеться з заходу на схід. З вересня по березень гора Гаустатопен повністю затіняє долину. Промінчики сонця видно десь далеко вгорі, але тут, в Рюкані, відчути їх не можна, лише піднявшись канатною дорогою на вершину. З гори Гаустатопен заввишки тисяча вісімсот вісімдесят три метри над рівнем моря у ясний день відкривається неймовірний вид на територію площею шістдесят тисяч квадратних кілометрів, що становить одну шосту від материкової частини Норвегії. Факт того, що в місто не потрапляє сонячне світло цілих шість місяців на рік, робить Рюкан одним із найтемніших місць у світі. Ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році Сем Ейд розумів важливість сонця взимку, оскільки його відсутність могла напряму впливати на працездатність мешканців міста. Він хотів надати можливість своїм працівникам відчувати тепле проміння увесь рік. Це Ейд роздумував над ідеєю встановити великі дзеркала на вершині гори, щоб сонячне світло відбивалося і потрапляло в Рюкан. Але технічних можливостей зробити це не було. Проєкт виявився не безглуздим, і про нього згадали майже через сто років. Та для перших жителів міста все ж дещо вигадали. Щоб якось допомогти людям взимку, компанія Norsk Hydro в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році фінансувала канатну дорогу, яка була першою у Північній Європі. Завдяки такому механізму рюканці могли хоч щодня підійматися вгору, щоб відчути сонце на своїй шкірі у холодну пору року. До речі, канатна дорога досі працює. Одна лінія під назвою Тіттебер, що означає брусниця, та друга Блобер, що означає чорниця, піднімають людей на висоту п'ятсот метрів, щоб отримати свій вітамін Д. На квитковій касі висить металева табличка, де написано, що це подарунок компанії для жителів Рюкана, тому що шість місяців сонце не освітлює дно долини. У жовтні дві тисячі тринадцятого року нарешті була реалізована ідея з дзеркалами. Ініціатором встановлення конструкції став житель міста Мартін Андерсен, який, як і інші жителі Рюкана, втомився від необхідності їхати кудись, щоб побачити сонце. Він почав досліджувати ідею Сема Ейде щодо системи дзеркал на вершині гори в дві тисячі першому році. Андерсен дізнався, що щось подібне вже існує на критому спортивному стадіоні в Аризоні, де маленькі дзеркала використовують для підтримки росту трави.
А на Близькому Сході геліостати концентрують відбите сонячне світло для нагрівання парових турбін, які приводять в дію цілі електростанції. Також Мартін Андерсен відвідав італійське село Віганелла, і зараз ви зрозумієте, що Рюкан не став першопроходцем у встановленні таких дзеркал. На кордоні між Італією та Швейцарією на схилі крутої долини розкинулося маленьке місто, де з одинадцятого листопада по друге лютого його мешканці також не бачать сонця через гори. Зараз там живе всього лише сто шістдесят людей, але раніше їх було значно більше. Реалізація ідеї в італійському містечку тривала сім років, і в дві тисячі шостому році прямо на схилі гори встановили одне дзеркало. Його фінальна вартість становила сто тисяч євро. вісім метрів завширшки та п'ять метрів заввишки воно відбиває сонячне світло протягом шести годин на день, обертаючись за світилом завдяки програмному забезпеченню. Єдине дзеркало Віганелли освітлює значно більшу площу, ніж в норвезькому місті, але слабшим розсіяним світлом. Воно використовується протягом трьох місяців взимку, решту року залишається закритим. В норвезькому Рюкані кілька років доводилося відмовлятися від проєкту через брак коштів, увесь цей час вмовляючи міську раду фінансувати цю круту ідею. І як це відбувалося вже ціле століття, головним спонсором встановлення відбиваючих дзеркал стала рідна Норськ Гідро. Необхідно було п'ять мільйонів норвезьких крон. І з цієї суми місцевому муніципалітету залишалося виділити лише одну п'яту частину від загальної вартості. Дзеркала не мали освітлювати усе місто, а створювати концентровану пляму на головній площі Рюкана, щоб кожна людина мала змогу отримати свої п'ять хвилин на сонці. В дві тисячі тринадцятому році конструкцію встановила німецька компанія, яка спеціалізується на концентрованій сонячній енергії. Інтенсивність сонячного світла, відбитого від дзеркал, склала вісімдесят-дев'яносто відсотків від оригіналу, що, погодьтесь, дуже-дуже непогано. Отже, дивомеханізм в норвезькому місті складається з трьох великих дзеркал, сонячних панелей та датчиків геліостатів. Кожне дзеркало має площу сімнадцять квадратних метрів, а усі три разом п'ятдесят один. Геліостати відстежують рух сонця та рухають дзеркала за ним. Вони встановлені на висоті чотириста п'ятдесят метрів над ринковою площею Рюкана або сімсот сорок два метра над рівнем моря і освітлюють шістсот квадратних метрів. В день встановлення дзеркал місто було схоже на одну суцільну вечірку. І в це легко повірити, враховуючи той факт, що ціле століття рюканці могли всю зиму не бачити сонця. Через це тут навіть є свято повернення, скажімо так, справжнього сонця, яке рюканці відмічають дванадцятого березня. Переваги дзеркал стали ще більш очевидними, коли почали з'їжджатися туристи, щоб подивитися, як це все виглядає. Користь від такої конструкції може здаватися очевидною, але далеко не усім людям в Рюкані. Деякі місцеві вважали дзеркала абсолютно непотрібними.
Традиціоналісти звикли, що є канатна дорога, яка усіх влаштовує, і потреби у сонці певним чином задовільняє. Тому навіщо витрачати на це такі кошти? Перед зведенням дзеркал в місті організували справжню кампанію, підписували петиції та писали листи до муніципалітету, буцімто це того не варте. Наприклад, один з колишніх співробітників Норшк Гідро на пенсії давав інтерв'ю The Guardian і сказав, що краще б ці гроші інвестували у доглядальників для людей похилого віку, покращення шкільних приміщень, велосипедних доріжок та відновлення покриття сільських доріг. Тоді як прихильники ідеї дзеркал переконують, що покращення фізичного та психологічного стану дає набагато більше шансів заробити ці гроші, які потрібні для покращення шкіл, велосипедних доріжок та наймання більшої кількості медсестер. Як ви бачите, всюди є люди, яким щось не подобається. І це навіть попри високий рівень життя. На щастя, більша частина мешканців голосували за зайву хвилину сонячного світла в місті, тому конструкція встановлена і вправно працює вже десять років. Жителі приходять на площу міста, щоб відчути на собі сонячні промінчики, навіть якщо це всього лише кілька хвилин на день. Зрештою, ви також можете написати вашу думку в коментарях, чи варто було освітлювати таку площу. Комусь вона може здатися великою, комусь малою, тому чекаю ваших відповідей під відео. Бажаю гарного дня і зустрінемось зовсім скоро.